Добрый вечер.
Вітаю вас.
Вы из какого города общаетесь, скажите, пожалуйста.
З Києва.
Хороший город. Я из Севастополя.
Ну, теж з України. Приємно зустріти земляка.
Когда-то, когда-то э, была территория Украины, а одиннадцать лет я уже живу в России.
А ви переїхали з Криму кудись на Росію? Десь в Челябінськ переїхали?
Я же, я живу в Крыму. Это и есть территория Российской Федерации.
Ну, Крим — це територія України.
Ну, это, это вы так хотите. А по факту,
Ні, не тільки що ми так хочемо, це так воно і є.
ну, по факту это российская территория.
Ні.
Ну, а докажите, что, покажите здесь хотя бы один украинский флаг.
Угу. Ні, зараз ця територія знаходиться в окупації.
Э, а, а вы знаете, что такое оккупация даже?
Ну, давайте прочитаємо разом з вами це визначення.
Прочитайте.
Давайте, ви ж за комп'ютером сидите.
Читай. Чи, открывайте, открывайте, читайте, что на...
Відкривайте і прочитайте. І ви знаєте.
Я и так знаю, что там написано.
Ну розкажіть тоді, що ж ми будемо втрачати час?
И состо...
Розкажіть.
состояние Крыма под оккупацию, под, под понятие оккупации не, никак не попадает.
Як це? Окупація це?
Нет.
Так.
Нет.
Саме так.
Объясняю, объясняю для вас.
Так, дуже добре. Давайте, спробуйте.
Объясняю.
Давайте.
Почти на память, практически дословно.
Угу.
Оккупация — это вооруженный захват государства одной территории, од, вооруженными силами одного государства, территории другого государства. Без, тихо-тихо, без установления суверенитета над ней.
Саме так.
Объясняю подробно.
Угу. Дуже цікаво.
Объ... Объясняю подробно.
Угу. Угу.
На сегодняшний день признана оккупированная территория, официально признанная оккупированная территория, это западный берег реки Иордан, которая, которая, которая государство Израиль оккупировало у королевства Иордания и установила там, установила так называемый, не перебивайте меня, вы же не знаете, значит, не перебивайте.
Угу. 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 Дуже цікаво. Дуже цікаво там. Дуже цікаво. Дуже цікаво. До чого зараз тут ви Ізраїль сюди привели?
Не перебивайте меня.
Для чого ви Ізраїль сюди привели?
И
Ви дали визначення, ви правильно сказали, що це захоплення території збройними силами іншої держави.
это... Ну вот. Объясняю. Вы дайте мне закончить. У меня два слова осталось. Два слова осталось.
І от Російська Федерація у військовий спосіб захопила Крим, Автономну Республіку Крим.
Без установления суверенитета над ней.
Саме так.
Вы, вам это ничего не говорит?
А суверенітету й нема.
Что так?
Уявляєш собі?
А что такое суверенитет тогда?
Хтось передавав суверенітет? Ні. Хтось визнав ці території?
А суверенитет, суверенитет не передают.
Ні.
<laughs>
Україна визнала? Україна визнала територію, що це не територія України? Ні. От і все.
Молодой человек, молодой человек, давайте так.
От і все.
Если, если я, если я не соображаю в чем-то вообще не бум-бум, я спрашиваю.
Тому це територія України. Ви? Ви ні в чому, ви ні в чому не розбираєтесь.
Я спрашиваю.
Звісно.
Если вы не, не бум-бум, читайте, что такое суверенитет.
Обов'язково прочитайте.
Читайте, что такое.
Обов'язково почитайте.
Читайте, читайте.
Так, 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 так.
Читайте, читайте. Не, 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 не.
І Україна не визнала.
Я уже, я...
І Україна не визнала, що це територія, територія, територія Російської Федерації.
Суверенитет не признается. Суверенитет.
Абсолютно. <laughs> Ай, блядь.
Блядь, здесь дикари, бля. Слушайте, не, недаром, недаром у вас ай кью сорок три процента.
Слухай, ти е, звідки ти е, переїхав до Крима? Звідки ти переїхала?
А это уже... <laughs> Ты мне, ты мне ответь на мой вопрос, я тебе потом скажу.
Я тобі питання поставив, звідки ти переїхала до Крима?
Подожди, от, вопросом на вопрос не следует отвечать.
Звідки ти переїхала до Криму, Україна? І твій батько, що не дав тобі освіти.
Что такое суверенитет?
Я тобі поставив питання, звідки ти переїхала до українського Крима?
После, от, после ответа на, твой, на мой вопрос.
Ні, це так, це так, це так не працює.
Как раз-то працюет.
Ні. Відповідай, звідки ти переїхала до нашого українського Криму?
Как раз-то працюет. <laughs> Давно уже не ваш. Давно уже не ваш.
Наш, наш.
И был, и был не ваш. И был не ваш.
Український він був.
Угу. Украинский он был чуть больше пятидесяти лет.
Угу. Угу. І на сьогоднішній день він український. Тільки ця частина території знаходиться в окупації.
Влажные фантазии.
Так звідки ти переїхала до нашого українського Криму?
Еще, еще раз объясняю.
Не нервуйся, не ламай ручку.
После, если не хоть, если не будешь уважать меня как собеседника, взаимовежливо.
Не, не нервуйся. Зві... А за що тебе поважати?
Ты мне задал вопрос, я отвечу.
Звісно, що тебе. Звісно, що ти.
Я тебе задал вопрос, ты отвечаешь.
Я тебе не поважаю.
Если не отвечаешь на мой вопрос, а задаешь вопросом на вопрос, то мы общаться не будем.
Відповідай. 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 Звідки ти приїхало до нашого українського Крима?
Идешь, идешь в школу, идешь в первый класс.
Звідки ти переїхав?
Идешь в первый класс.
Відповідай. Відповідай. Не нервуйся, не ламай ручку.
<laughs> Идешь, идешь в первый класс, тебе...
Не, не ламай ручку. Не ламай ручку. Це річ, робили китайці, на Росії ж нема. Так звідки ти переїхала до нашого українського Криму?
Еще раз объясняю. После твоего ответа я тебе скажу, откуда я здесь появился.
Ще раз тобі задаю, ставлю запитання.
Звідки ти переїхала до нашого українського Криму?
Объясняю, <laughs> объясняю. Э, а тут я приехал тогда, когда ты слез с ветки.
Я зрозумів, бачиш, ти от підгоріло, не можеш ніц відповісти.
И мне неинтересно общаться, все.
Звісно, пшов вон, пес. Ніхто ж тебе не тримає. Давай, давай за русским военным кораблем. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здравствуйте. Скажите, а вы входите в семьдесят шесть процентов?
Що таке сімдесят шість відсотків?
Точнее, нет, нет, не семьдесят шесть процентов, семьдесят шестое место получается. Входите или нет?
Що таке сімдесят шосте місце?
А знаете, в Украине, говорят, Украина находится на семьдесят шестом месте по уровню ай кью.
А хто це говорить?
Э, с-, международная статистика, где-то там, где-то там в Европе или в Америке посчитали.
Яка міжнародна статистика? Ні, ну конкретно, давайте, конкретно, яка міжнародна статистика?
Можете загуглить, можете загуглить, можете загуглить, которые ежегодно проводят эти все рейтинги.
Х, Які? Ви на що ви зараз спираєтесь? На досліди якого інституту? За якою методикою проводилось?
Не знаю, уточни-, уточните, уточните, я прочитал.
Що значить міжнародне? Що значить міжнародне? Ви конкретно можете сказати, наприклад, там Колумбійський університет, Кембриджський університет, знаєте, ще щось.
А, подождите, а, я вижу, что вы уже входите. А что у вас сзади за тряпка?
Ви ляпаєте таке от лайно на вентилятор, самі не знаєте.
Ельский. А, ну давайте скажем, Йельский университет, если так вам будет удобно.
Не, не знаєте про що. За якою методикою проводилось?
Давайте. Гарвардский. Гарвардский университет.
Так, добре, Гарвардський.
двенадцать тысяч человек провели.
Ду- дуже цікаво. дванадцять тисяч. А можна ознайомитись з документами?
Можете ознакомиться, у меня их нету.
А можете, у вас їх нема.
Зайдите в интернет, у вас есть абсолютный доступ.
Саме цікаве, що ти ж,
Если вы не умеете, вы же умеете пользоваться.
ти ж, ти ж брешеш, бо Гарвард не проводить таких досліджень. Да тобі в тебе його нема.
Я говорю, загуглите и узнаете.
Ти ж туп...
Да загуглите, загуглите.
Абсолютно.
Ну давайте посоревнуемся.
Давайте, пос... Давайте позмагаємось.
Скажите, ну давайте, по, по Украине.
Що? Давайте.
Вы понимаете, вы говорите, что у вас язык, но ваш язык очень просто выучить, он довольно простой.
В нас мова. Я не казав, що його важко вчити.
Ну, он очень простой. Ну, я, я его, я его очень быстро выучил.
Можливо. Ну, дуже добре.
Буквально там. Вот это уже можно посоревноваться.
Це, це дуже добре.
А вы по-русски можете говорить?
Можу.
Ну, поговорите.
Але не буду, мені бридко.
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 Ну, знаете, это же международный язык считается.
Та ви що? Це такі дані Гарварда теж, да, дослідження?
Нет, нет, вы что, вы что, какие Гарвард?
<laughs> Ні.
А вы знаете, что на эм ка эс все космонавты, даже американские, должны учить русский язык, не украинский?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, що робляться? Е, саме цікаве, що ви на, ка- е, ви на космонавта не схожі, знаєте.
Да подождите, все космонавты должны учить два языка, английский и русский.
<laughs> Е, бачиш, дуже добре. Ну, хорошо, і що далі?
Да, даже на эм ка эс это второй язык.
Ну, от буду я збиратись в космос, будемо вчити, так.
Вот. А согласно ООН, там есть перечень, зайдете на сайт ООН, да, зайдете на сайт ООН, и там, там есть перечисление международных языков, куда входит русский язык.
З- Відповідно до ООН. Дуже цікаво. Так. Ні, неправду. Ви зараз, ви зараз говорите неправду.
Да ну!
Цей документ називається про робочі мови Організації Об'єднаних Націй.
Нет, ребят.
Тобто на цих, на, на цих мовах, умовно кажучи, ведеться діловодство в Організації Об'єднаних Націй.
Международный язык является русский. А украинский там есть?
Ні, нема.
Потому что что? Потому что русский язык это...
Нема.
Потому что Россия это Советский Союз.
Що, що Росія? Що Росія?
Что? Что создала ООН.
Й- Росія?
Правильно?
Росія не створювала ООН.
Ну, конечно. А что? Советский Союз. А правопреемник Советского Союза?
Радянський Союз, Білорусь і Україна.
Нет. Правопреемник Советского Союза является что?
Я ще раз тобі кажу, що ти можеш відкрити і прочитати, що країнами-засновниками, одним із країн-засновників був Радянський Союз, Білорусь і Україна. Росії там не було.
Да, вы что, тогда не было такого. эр эс эф эс эр была, Российская Федерационная.
Було, слухай, який ти цікавий. Ні, ні, от, от я бачу, що ай к'ю твій от зовсім низенький.
Да. О эс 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 эр, эр эф эс эс эр. Не-не-не, подождите, эр эс эс эр, о эс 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 эр, Б Р.
А давай зараз пос- поспорим з тобою.
Давайте, давайте.
Давай поспорим. Відкривай, зупиняйся.
Давайте.
І будемо зараз відкривати.
Так получается, что Белоруссию и Украину превознесли, а все остальные страны нет.
Давайте, давайте, зупиняйтесь зараз і відкриєте, і зараз прочитаєте, хто є засновниками.
Тогда не было разделения, был Советский Союз. Давайте. Открывайте. А я и так знаю.
Зупиняйтесь і будемо читати.
Я и так знаю. Я и так знаю.
Ви помиляєтесь.
Я, я намного умнее, чем вы.
Абсолютно помиляєтесь.
<laughs> Нет. А Львов в каком году присоединился к, к Украине?
Абсолютно. І саме цікаве, що, якщо ви згадали, що Рос- Росія раптом правонаступник Радянського Союзу, я би хотів би теж ознайомитись з документом.
Конечно. Ну, я и так его знаю.
Документ назвіть мені, будь ласка,
Какой именно?
згідно якого Російська Федерація є правонаступником Радянського Союзу.
Смотрите, при распаде Советского Союза. Кто взял на себя все долги? Все, все взял на себя. Э, Украина выплачивала...
Це не є, це, якщо ви почитаєте цей закон, можна ознайомитись, то там Чорним по білому написано, що так, Ер Ес Еф Ес Ер, Російська Федерація бере на себе борги, а натомість все майно, яке знаходиться за кордоном, рухоме і нерухоме, яке належало там і Україні і так далі, переходить у власність Російської Федерації. І це стосується виключно боргів, більше нічого. Саме цікаве, що ви борги так і не загасили.
Ядерное оружие,
Ви і Україні не повернули борг. Бо знов-таки там прописано як, що оце майно або продається, або воно оцінюється і має по-, після погашення того боргу гроші мають повернутися як в Україну і в решта р-, колишніх республік Радянського Союзу. Натомість ви ніфіга нікому нічого не перерахували. Ви так само і далі винні гроші.
теплые стилишь. Да?
Зрозумів мене?
Слушай, а ты на чем ездишь?
Телепень. Ти зрозумів мене, телепень? Ти почув мене?
Слушай, часы у тебя какие? Телепень?
Так давай, зупиняйся, телепню.
Слушай, я тебя ни разу не оскорбил, говорим на наших тонах.
Я тебе теж, я навпаки, я тобі комплімент роблю. Так зупиняйся, і ми вертаємося до питання країн-засновників Організації Об'єднаних Націй.
Как? Давай, давай, слушай. Давай, читай при мне.
Давай, зупиняйся, зупиняйся.
Я, я тебе поверю. Ты просто, я не буду останавливаться, говори.
Ні. Давай, зупиняйся.
Я уверен в своих словах. Не это.
Ні, ти не впевнений в своїх словах.
Россия, э, Советский Союз, создатель э, ООН, Объединенных Наций, Организация Объединенных Наций, вместе с, с кем?
Ні, ні, не тільки Радянський Союз.
С США, с кем еще?
Не тільки Радянський Союз. Я ще раз тобі...
А кто?
Да не матюкайся, що ти розматюкалась?
А кто? Я не матюкался.
Ратицями своїми розмахалася.
Давай. Давай, давай, расскажи мне.
Ну давай, ну окей, ладно. Зараз відкриємо, прочитаємо.
Давай, давай. Давай, открывай.
Засновники, засновники Організації Об'єднаних Націй. Поки щоб ти не матюкалась, тобі трошки звук скручу. Бо ти зараз будеш знов н- е, накидати. Так, сидиш тихенько?
Давай, читай.
Давай читаємо зараз. Зараз відкриваємо статтю.
Давай.
Хто і коли заснував. Зараз.
Давай, читай.
Давай, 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 більше. Так. Організація Об'єднаних Націй, тобто ООН, було засновано провідними державами антигітлерської коаліції, зокрема Радянський Союз, США, Китай, Велика Британія, Франція, Україна, Ук- ну, тоді вона називалась Українська Ес Ер Ес Ер і Білоруська Ес Ер Ес Ер.
Да, да, показывай, где там Украина? Покажи, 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 покажи мне сейчас телефон.
Ну що ж тобі, ну як тобі, от дивись. Як...
Где, где? Я не вижу, ближе.
Ні, ні, інакше тобі не покажу. І відкривай, читай.
А Украина. Ведь понимаешь, что в Советском Союзе не могли
Бо ти зараз ти ж в бан закинеш.
Тихенько будь. Зупинись і прочитай. Ти ж мені повірив? Повірив. Відкривай і читай. Все.
Но потом добавил почему-то Украину.
Україна і Білорусь.
Слушай, зна- ну и что?
Україна і Білорусь.
У вас какой-то комплекс неполноценности, знаешь, украинцев.
Відкривай, читай. Відкривай, читай.
У вас у украинцев, я, я читал это, у вас у украинцев какой-то комплекс неполноценности.
Що ти читав? Які документи читав?
Ты понимаешь?
Який ти документ читав?
Вам надо лечиться.
Документи які читав? Да що ти матюкаєшся? Ні, дивись. Е, Дивись, не махай своїми ратицями. Е, Коли перестанеш матюкатися, піднімеш праву ратицю, я тобі включу звук. Звука в тебе наразі немає, я тебе не чую. От і все. Зрозумів? Ще й завис. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.